Зараз ми з вами виконаємо базові елементи для навчання гри в настільному тенісі. Для цього нам знадобиться ракетка та тенісний м'ячик. Якщо раптом у вас вдома немає такого інвентарю, то можна взяти підручні засоби. Наприклад, у кожної хазяйки є дощечка і можна тренуватись дощечкою. Або якщо немає дощечки, то можна взяти будь-яку книжку і також грати. Якщо у вас немає тенісного м'ячика, то я скрутив ось так от бумажечку, придав їй форму м'ячика і скотчем обмотав. І таким чином ми можемо вийти із такої ситуації. Зараз переходимо до вправ. Покажу ракеткою, щоб вам було зрозуміло. Перша вправа. Кладемо м'ячик на ракетку і намагаємось його утримувати. Як тільки у вас виходить, можна робити такі рухи колові і балансувати, утримувати м'ячик. Можна малювати коло на ракетці. Балансуємо. Потім переходимо до наступної вправи. Підбиває, підкидаємо м'ячик і підбиваємо його ракеткою. І ловимо. Як тільки ви відчуваєте м'ячик, ракетку, можна переходити до набивання. І ще забув сказати, що у нас існує два хвати е, тримання ракетки. Перший – це європейський хват. Ось таким чином ми виконуємо, обхвачуємо рукоятку і вказівний палець у нас з іншої сторони. І існує ще азіатська хватка. Ось таким чином деякі спортсмени обирають. Ми з вами будемо практикувати європейську. І так, переходимо до набивання м'ячика. Як тільки ми відчуваємо, що у нас добре виходить, можна спробувати перегорнути ракетку і іншою стороною так само підбивати м'ячик. Так трошки складніше.
Наступна вправа. Ми чередуємо. Один раз підбиваємо однією стороною ракетки і інший перегортаємо. Це більш складна вправа, і вона потребує трошки такого вміння. І переходимо до наступної вправи. Підкидаємо м'ячик повище, як при подачі, і намагаємось його, намагаємось його притормозити ракеткою до повного зупин-, до повної зупинки м'яча. Ось таким чином. Після того, як ми оволоділи цим прийомом, можемо перейти до наступної вправи. Зараз ми виконаємо дві вправи. Це буде імітуючі вправи, тобто ми займаємо стійку і будемо виконувати накат м'яча. Спочатку з правої сторони, а потім з лівої. Для цього ми трошки присіли, ракетку тримаємо ось таким чином і виконуємо імітуючі удари. І переходимо до накату з лівої сторони. Трошки міняємо вихідне положення і робимо ось таким чином. Ось і все. Таким чином ми з вами навчились самим основним елементам гри у настільний теніс. Практикуйтесь далі, вдосконалюйте свої навички.